1.3 дизель з пробігом 186 тисяч кілометрів. Ідеальна машинка для дівчинки, колір стиглої вишні. Fiat 500L 2013 року на автоматі. Салон тут також червоний, є такі вставочки, типу зроблені під бархат. Є підігріви сидінь, повсюди є красні вставочки. І навіть тут ключ червоний. Шкіряне мультикермо з голосовим управлінням. На підкермових пелюстках є круїз-контроль, машинка заводиться з ключа, не з кнопки. <laughs> Також екранчик мультимедії, клімат-контроль. Коробка тут робот, є вхід під AUX та USB, такий силіконовий килимок, щоб ви могли покласти телефон і заряджати його, і він нікуди від вас не втік. Місце для курящих також присутнє. Дивіться, як тут виглядає ручник. Підлокітничка немає, але є отака от підставочка під руку, щоб було зручно так їхати і кайфувати. Такий високий задній ряд, знаєте, сидиш і бачиш всю дорогу. Є маленький підлокітничок, щоб було зручно їхати. Ну, взагалі прикольна машинка. Такий тут багажник, він невеликий, але я думаю, чемодани влізуть. І це отак ось можна зробити. Хопа, віддалі такої. І сюди можна помістити ще багато речей.
Лижі.
<laughs> Можна і лижі, якщо вони у вас є. Тому, кого цікавить така машинка, дуже класна. Я вам її рекомендую від всього серця і душі. Приїжджайте і купляйте по дуже вигідній та класній ціні.